Міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі під час візиту до Києва оприлюднив новий пакет додаткової підтримки для України на мільйони фунтів стерлінгів. Пакет включає військову та гуманітарну частину, яка має допомогти Україні боротися з російськими повітряними ударами по життєво важливій інфраструктурі та пришвидшити її відновлення. З настанням зими Росія продовжує намагатися зламати рішучість України шляхом своїх жорстоких нападів на мирних жителів, лікарні та енергетичну інфраструктуру. Росія зазнає поразки, зазначив Клеверлі. Під час візиту до Києва минулого тижня новий прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак оголосив про пакет оборонної військової підтримки вартістю у п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Тож нині міністр закордонних справ використає цей візит, щоб переконатися, що Велика Британія дотримується інших ключових зобов'язань.